Вітаю, мої любі українці! Я сьогодні в такій гарній українській локації на Черкащині буду розповідати вам про те, як ми можемо підняти імунітет, які фактори впливають на нашу імунну систему та дуже цікаву інформацію дам, про які БАДи ми можемо додати, які натуральні методи існують для того, щоб підвищити функцію нашого імунітету. Нагадую вам, що вам треба підписатися, якщо вам цікаво мої відео, залишити в коментарях ваші питання та поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати мої відео. Я ціную кожного глядача, роблю контент українською саме для нас, тому підтримуємо своїх та поїхали! Я не буду вам розповідати такі там научні історії, які там існують, імунітет гуморальний, клітинний, набутий. Це все дуже така наука. І розкажу, що саме ми можемо практично зробити та підняти нашу імунну функцію. По-перше, що впливає на роботу нашого імунітету? А вже ж я вам не відкрию нічого нового, якщо скажу, що наш спосіб життя – це саме ключове і саме основне, що впливає на нашу імунну функцію. Перше і саме головне, що ми їмо. Це дуже важливо, бо 80% нашого імунітету знаходяться саме в кишківнику. Вся ця мікробіома, оці 2 кілограми бактерій, які є в нас в тонкому кишківнику, вони виконують основну це імунну функцію. Якщо ми нехтуємо здоровим харчуванням, зловживаємо цукром, це 100%, бо цукор стимулює ріст патогенної мікрофлори, яка якраз і призводить до того, що знижується імунна функція. Глютен – це білок, який має властивості запалення, теж буде впливати на те, що у нас буде запалення кишківнику і буде знижуватися наш імунітет. Велика кількість стресів. Це зрозуміло, що зараз ми не можемо просто фізично уникати стресів, бо в країні йде війна. Але нам треба з цим працювати. Я багато розказую про стрес. Дивіться мої відео про те, як знімати стрес, дивіться відео про магній, посилання є в описанні. Це ті штуки, які реально допомагають знижити рівень стресу.
Алкоголь також один із шкідливих факторів, який впливає на наш кишківник, викликає запалення та призводить до зниження імунної функції. Також на наш імунітет впливає кількість фізичної активності. Так, здається, що це не дуже сильно пов'язано, але лімфатична система, вона у нас виконує функцію очищення та імунної системи, вона застаюється, коли ми не рухаємося, сидимо в одній позі. Тому фізична активність теж буде підвищувати рівень вашого імунітету. Наш організм, він не працює окремо, тому нервова, імунна та ендокринна система, вони йдуть поруч. Не може бути так, що в нас все окей з нашою ендокринною системою, нервовою системою, але наш імунітет страждає. Тому людям, в яких є порушення ендокринні, там, захворювання щитоподібної залози, гінекологічні захворювання, в них частіше всього є проблеми з імунітетом, тому вони повинні відновлювати роботу цих органів. І це окрема тема, але в тих, у кого є гіпотиреоз, частіше всього і бувають проблеми з імунною системою. Як правильно харчуватися, ви можете подивитися в моєму відео, і ви зможете реально цим підняти ваш імунітет. Зараз розкажу, як ми можемо за допомогою БАДів покращити роботу нашого імунітету, перестати хворіти і відчувати себе набагато активнішим, позбавитися цієї слабкості. Якщо у вас під час хвороби підвищується температура, радійте, це свідчить про те, що у вас добра імунна відповідь. Але якщо ви приймаєте жарознижуючий препарат, ви просто таки обрубаєте нормальну імунну відповідь, і також ці препарати, вони дуже токсичні, вони впливають на печінку. Існують три групи препаратів, які впливають на наш імунітет. Це імуносупресори, які знижують нашу імунну функцію, пригнічують її, імуностимулятори, вони стимулюють нашу імунну реакцію, та імуномодулятори. Це те, що вони модулюють, вони знижують підвищене і підвищують знижене. І так, які БАДи все ж таки можна додавати? Ехінацея. Всі ми знаємо цю рослинку, яку ще наші бабуськи використовують, тому можна брати ехінацею. Це імуностимулятор, він дуже добре впливає на імунну відповідь, але його не можна. Ви повинні зрозуміти, що не можна використовувати імуностимулятори людям, в яких є аутоімунні захворювання, тому що це буде підвищувати Аутоагресію власного організму. Тому якщо у вас є, наприклад, аутоімунний тиреоїдит, чи хвороба Крона, чи ревматоїдний артрит, імуностимулятори вам не можна, і ехінацею також. Довготривало приймати ці препарати не можна, бо ми можемо нашкодити собі. Корінь солодкий – це дуже класний препарат, я його дуже люблю. Він має противірусну дію, також він очищує нашу лімфу, виводить наші токсини, він відновлює клітини печінки. Дуже добре, до речі, підходить, в кого є такий синдром істощених надпочечників, втомлених надпочечників, то він дуже добре підходить, але не бажано його приймати тим, в кого є високий кортизол, це такі, дуже різні стани. І не бажано приймати його тим, в кого є така достатньо зайва вага, бо він може викликати набряки. Також, хто почав вже жовчогінний курс, можна додавати для того, щоб відновлювалась та очищувалась лімфа. Куркума – це те, що я казала в одному з своїх відео, щоб стояла в кожній хаті. Має дуже крутий противовірусні властивості, антибактеріальні, протизапальні та противогрибкові властивості. Дуже круто його використовувати при аутоімунних захворюваннях, при грибкових інфекціях. Також куркума може знижувати рівень холестерину. Бажано його приймати в таких баночках, в яких є з перцем, бо він так краще засвоюється. На iHerb є продукція 500 мг, але я знаю, що є такі препарати, там, де є 12,5 тисяч. Це така супервисока доза, яка дуже круто може підняти наш рівень енергії. В момент захворювання також дуже круто таке велике дозування приймати. Але його дуже важко знайти. Я знаю, що на Амазоні продається та на eBay можна замовляти, приходить в Україну достатньо швидко, але це прям така мощна доза, і ви прям відчуєте такий поштовх енергії. Омега 3. Ми знаємо її як БАД, який знижує рівень холестерину. Вона підвищує рівень хорошого холестерину, але омега 3 також впливає на наш імунітет, вона підвищує рівень імунітету за рахунок того, що підвищує кількість фагоцитів. Фагоцити – це такі клітини, які пожирають там все погане. Також вона може впливати на алергічну реакцію, в кого є алергії, також додавайте омегу, бо омега, вона знижує кількість еозинофілів, тобто знижує таку велику алергічну відповідь. Омега стимулює виділення кількість антитіл, що допомагає нам швидше видужити. Дозування я рекомендую від 1000 десь 1000 мг або в тим, в кого є реально там проблеми з холестерином, 2000 мг. Беріть омегу якісно, не нехтуйте цим, бо оцей риб'ячий жир, він повинен пройти деякі стадії обробки. Якщо виробники цим нехтують, можуть з'явитися такі неприємні моменти, як запах риби в роті, або може бути, що ще, просто тупо омега не працює. Мої пацієнти здають рівень холестерину, ліпідограму, і після прийому неякісної омеги я не бачу ніяких змін. Тому приймайте омегу реально якісно, можна там Солгар дуже є добра омега, вона така сама поширена, Карлсон та Life Extension. Оці два-три виробника мені подобаються. Додавайте цинк. Цинк ми знаємо, що при короні необхідно. Він нам необхідний, тому що має протизапальні властивості, антиоксидантні, стимулює вироботку Т-лімфоцитів. Цинк захищає Т-лімфоцити від знищення, також він стимулює вироботку гамма-інтерферону та вивільнення інтерлейкіну 2, це фактори запалення. Яке дозування цинку? Цинк може приймати як 15-30 мг. Якщо ви вже захворіли там 5-6 днів сверхдозування, там 50-60 мг, а на постійній основі, ну не те, щоб на постійній, десь місяць-два приймаєте 15 мг, бо якщо ви довготривало приймаєте цинк, цинк може сприяти тому, що виводиться мідь з організму. Тому якщо ви тривало приймаєте цинк, додавайте 1 мг міді. Сама краща форма – це цинк-піколінат чи хелатний цинк, його там достатньо багато на iHerb. А я рекомендую саме цю форму, від нього немає побічних ефектів, деякі там скаржаться, що буває нудота. Від цинку піколінату чи цинку хелатного не буде таких ефектів. А також, якщо немає цього, ви можете брати чи цинк-цитрат, чи цинк-лактат. Але не рекомендую брати оксид цинку, бо він зовсім не засвоюється. Вітамін Д. Не знаю, чи актуально ще знімати про вітамін Д, бо вже всі, мабуть, знають, що його треба пити. Рецептори до вітаміна Д є у всіх органах, тому не можна казати, що він там тільки модулює. Він впливає на функцію і роботу всього організму. Є властивості імуномодулятора, тобто він може, його приймають як при аутоімунних захворювань, тому він може супресувати трошки імунну реакцію, і при зниженому імунітеті.
Тому в будь-яких випадках приймаємо вітамін Д. Вітамін Д також треба приймати в доброї якості, бо оцей декристол, він навіть може бути токсичним. Ми замовляємо на iHerb, краще всього Торн фірма. Ми йдемо у лабораторію, здаємо вітамін Д 25 OH та дивимося наші показники. Якщо наш показник менше 50, нам необхідно приймати лікувальну дозу, це 5000 міжнародних одиниць. Якщо у нас 50 та вище, норма там 50-100, то ми можемо приймати профілактичну дозу 2000 міжнародних одиниць і слідкувати під контролем цього аналізу. Є також вітамін Д з К2, це для кращого засвоєння. Якщо ви приймаєте дозування вище, ніж 5000 міжнародних одиниць, вам необхідно брати вітамін Д з К2. Так він краще буде засвоюватися. Вітамін А, він має також протизапальну дію, він зменшує, сповільнює старіння і покращує виділення Т-лімфоцитів, які відповідають нас за імунітет. Добова доза 3000 міжнародних одиниць, але ми можемо приймати більше. Це в препаратах там на iHerb, це 5 чи 10 тисяч міжнародних одиниць. А виробник Карлсон, це нормальний такий виробник, можемо додавати. В кого є проблеми з щитовидкою, також необхідно вітамін А. І сухі шкіри, погане волосся, застуди, вітамін А – це супер добавка. Аскорбінова кислота чи вітамін С. Він не має противірусного ефекту, це міф, що він там прям віруси вбиває, але він покращує функцію фагоцитів, стимулює вироблення інтерферону і також він впливає на рівень нашого холестерину. При захворюванні приймаємо велике дозування, це 1000-2000 міліграм, ліпосомальний вітамін С, бо саме такий вітамін С, він засвоюється, якщо ми приймаємо звичайний, немає сенсу його приймати, бо засвоюється там лише 200-300 міліграмів. Цікавий факт, що вживання вітаміну С під час захворювання скорочує тривалість самого захворювання на 23%. Також у вітаміна С є детоксикаційні властивості. Він відновлює функцію клітин печінки, допомагає виводити солі важких металів, очищення від радикалів, тобто він має антиоксидантні властивості, сприяє засвоєнню заліза і він необхіден тим, в кого є залізодефіцитна анемія. Зараз я вам розкажу про такі цікаві групу препаратів, як адаптогени. І я про них трошки підзабула, але це класна штука для того, щоб вирівнювати та відновлювати роботу нашої імунної системи. Сила адаптогенів вже в самій назві. Адаптогени допомагають адаптуватися нашому організму до стресу, до вірусної інфекції, до бактеріальної інфекції, до холоду, до тепла. Адаптогени, вони швидко допоможуть нам відновитися. Вони пришвидшують синтез АТФ, нашої енергії, тобто покращують функцію мітохондрій. Мітохондрії – це якраз наша енергія. Вони покращують роботу серцево-судинної системи та підвищують вміст кисню в наших тканинах. Що ж це за таке, ці наші адаптогени? Це елеутерокок, женьшень, ашваганда, радіола розова. Це все є адаптогени. Як ми можемо зрозуміти, що адаптогени подіяли? Ми можемо побачити, що відсутній супротив до фізичної активності. Ми з радістю йдемо на спорт. Рекомендую всім почати вживати адаптогени, але тут є така дуже цікава схема, не просто там крапельки, його треба приймати зразу, як тільки ми прокинулися, це як приліжкову таку баночку треба, і по спеціальній схемі. Я розкажу вам, по якій схемі, якщо ви відмітите моє відео у себе в інстаграмі і відмітите мене як лікаря доктор Кет, і я вам у особисті повідомлення відправлю схему лікування адаптогенами. Так, давайте підсумуємо. Саме основне, що я казала спочатку, це наш спосіб життя. Прибрати з раціону солодке, додати фізичну активність, почати приймати вітамін Д, якщо у вас низький, то це 5000, вітамін А, вітамін С, цинк, додати адаптогени, обов'язково омегу, якщо ви ще не приймаєте її. І можна додати, простимулювати наш організм, в кого немає захворювань ніяких аутоімунних, це ехінацея і корінь солодкий для вивільнення токсинів, для очищення і зменшення запалення. Підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарі, як ви собі допомагаєте підвищити нашу імунну відповідь. Ставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не забути. Я рада завжди знімати для вас, щоб ви були здорові, активні, красиві. Тому з вами була доктор Кет. До нових зустрічей!